Скажіть, будь ласка, чому саме двадцять восьме липня стало днем пам'яті усіх закатованих українців в полоні? Який символічний сенс несе саме ця дата?
Ну, насправді е, було складно вибрати дату, але ця дата, яка в тому числі зрозуміла і міжнародній спільноті, е, оскільки це був такий масовий м, теракт проти військовополонених, коли свідомо підірвали барак е, з військовими, яких за попередніми даними, які пішли в полон, мали згодом повернути. Але я би сьогодні хотіла, коли ми вшановуємо всіх, хто є в полоні, хто загинув в полоні, хто, на жаль, зник безвісти, і родичі досі до кінця не знають, що є з їхніми дітьми, також всіх цивільних, щоб ми пам'ятали всіх тих, хто ще з дві тисячі чотирнадцятого року за те, що він просто був українцем, зник. І ми маємо, наприклад, таких дуже багато наших навіть друзів, які в дві тисячі чотирнадцятому році в Криму, коли були обшуки за те, що просто був синьо-жовтий прапор вдома, були забрані. Після того родичі довший час не мали інформацію, потім цих людей засуджували. І це і військові, це і цивільні, це і просто активні громадяни, це і журналісти. І тому е, насправді, що важливо, мені здається, крім того, що ми вшановуємо, крім того, що ми пам'ятаємо, крім того, до речі, коли говоримо про військових, ми завжди в думках, ну, в крайньому разі я завжди кажу, і щоб всі, хто в полоні, щоб повернулися додому, тому що це насправді дуже важливо, щоб ми не відкладали на потім говорити про них. Тобто, бо в нас зараз, знаєте, коли ти зниклих безвісти особа, і якось так ми трошки більше мовчимо. Навпаки, треба розказувати про цих людей, треба говорити про них, треба їх підтримувати родину, щоб вона не була сама в цих очікуваннях на державному рівні. Ті, що загинули у полоні, їм теж варто відкривати анотаційні дошки, вшановувати їхню пам'ять, тому що всі ті катування, яких вони там зазнавали, і що зараз хтось розказує більше, хтось розказує менше, це е, дуже страшні умови, в яких перебували, і ті, кому вдалося повернутися, насправді теж е, великі герої. Тому я хочу, щоб ми не тільки сьогодні згадували, але і в різних е, програмах, і на місцевих рівнях, і в програмах вшанування, і в школі теж обговорювали тих людей, які, на жаль, загинули, як і цивільні в полоні, так і військові.
Абсолютно згодні з вами, пані Оксано. Вшанування – це важливо, як і те, що ми чекаємо наших героїв, військовополонених і цивільних, і службовців Збройних сил України вдома. Найголовніше, щоб вони повернулися. А що зараз, можливо, ви нам більше розкажете про це, готують народні депутати для покращення соціального захисту родин, що втратили своїх рідних у полоні, можливо, є якісь ініціативи, які там вже ви готові виносити на розгляд?
Ви знаєте, саме більше це те, що одноразова грошова виплата для родин, котрих загинули в полоні, прирівнюється до, власне, тих виплат, які отримують родини, які загиблих військовослужбовців. Звичайно, що я вважаю, що нам треба ще повернутися і вдосконалити законодавство з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що на той момент, коли в нас були великі втрати і в нас були великі, велика кількість полонених, пам'ятаємо той же ж Іловайськ, Дебальцево, дуже складно було потім родинам отримати статус, що, ну, що особа, власне, померла або загинула у полоні. І тому через судові рішення доводилося рідним проходити. Тому я вважаю, що як тільки є підтверджені факти, а це, власне, треба робити з координаційним штабом, тому що ми розуміємо, якщо людина в полоні, ми дуже складно нам без координаційного штабу. На жаль, з Червоним Хрестом співпраця дуже складна і дуже багато бюрократичних процедур потрібно пройти дійсно рідним, щоб отримати цю грошову допомогу. Але також потрібно підтримувати і дітей цих полонених або тих, хто загинув в полоні. Тому дуже важливо, щоб вони мали цю як, пенсію і підтримку щомісячно від держави, тому що це теж показує, що держава підтримує ці родини. Ну і третє, це, ну, саме важливе, це і програми місцевого самоврядування. Нещодавно вже є такі перші сигнали, коли, наприклад, той же ж місто Калуш виплачує сто тисяч гривень особі, яка повернулася з полону. Тобто це вже крім державних виплат, є ще місцеві виплати. І, до речі, в багатьох великих містах є виплати для родин зниклих безвісти, з тих, хто в полоні, і тих, хто повернувся з полону. Тобто людина повернулася і їм допомагає. Тобто я вважаю, що це такі гарні приклади, і їх потрібно насправді поширювати. Але, звичайно, базово це є державний соціальний пакет. Це є щомісячна підтримка і одноразова грошова виплата.